Нашим перший хлопець робить перший шаг на ну, якось дівчина, ну, ну якось не добавлять робити перший шаг. Зараз такі хлопці у нас, що вони дуже сором'язливі. Якби наші батьки, наші матері не підійшли перші до наших батьків. То нас би не було, знаєте, то я вважаю, що перше дождів знайомиться дівчата. Це одне з сіл на Київщині. Шанси познайомитися тут у дівчат невеликі, а це столиця. Вибір чималий, але без відповідних навичок та знань можна довго шукати пару. Ми ж не смотрим друг на друга. Ми йдемо по вулиць, ми не замічаємо, хто на нас дивиться. Кто нам нравится? Мы ничего не видим, вообще ничего не видим, потому что боимся. Вы не замечали, какие грустные ходят на улице люди? Очень грустные. А идти нужно и немножечко ну, трогать глазами людей, и улыбаться им встречу, И тогда обязательно будет оборачиваться. Это популярный американский фильм про то, как правильно звабливать жінок. За схожей методикой работают и тренеры, которые учат искусство пикапа в Украине. Начинается все с того, что мужчина женщину хочет. У мужчины без... Сексуального бажання не будет ні емоцій, ні мислі, ні слі ніжела ніс ні іскрині желання самісного Точно так же у дівочки без іскреннього бажання самісного майбутнього не буде ні емоцій, ні сексуальних бажань. Як запевняє тренер Андрій, саме тому, що чоловіки і жінки сприймають одне одного по різному методика знайомства у чоловічому і жіночому випадку кардинально відрізняється. Якщо мужчина вплоть до того, що може і. Зачастую должен просто э, подходить к женщине и говорить, что слушай, ты мне реально очень понравилась", там я очень хочу с тобой пообщаться. Давай. Она в большинстве случаев просто должна своим поведением, да, там какими-то там улыбками, ужимками, взглядами, внешностью, э, характером поведения, сделать так, чтобы мужчина э, сам подошел. Даже вот, сказав комплимент, э, она должна тут же отойти. То есть не то, чтобы она там, сказала комплимент и стоит возле него. Наипростейший способ узнайом с человеком просто подштовхнуть его, попросивши допомогти. У чоловіків виникає відчуття потрібності і впевненості, що саме вони роблять перший крок і знайомляться з вами. нього допомоги или ну, Ліно любой, любой выбрать туфлю в ближайшем магазине, кинуть взглядом, что рядом, что рядом, картинної гляреї спросить бабушки картину покупати. Могить у вас хороший вкус. Но для этого нужно свою стеснительность немножечко так как-то в сторонку отодвинуть. але головний жіночий козырь – это врода. рода бути красивою прямий жіночий обов'язок. Запевняють дівчата, які представляють бурлеск напрямок в Україні і зі сцени зваблюють тисячі чоловіків. Прежде всего, девушка должна быть привлекательна она обязательно должна быть ухожена и обязательно она должна быть уверена в себе для того чтобы привлекать мужчин достойного мужчину девушка должна быть Знати, що вона достойна дівчина. Найтаємніша жіноча зброя – жести і погляд, каже Дарина. Проти такого мало який чоловік встоїть. Перший йде взгляд, потім йде прикосновення. Прикосновения, то есть я имею в виду легкие, это не говоря о том, что девушка начала должна начать там себя там, раздевать сразу, либо там как-то нет, легкое прикосновение к себе, к телу, это уже дает посыл. Настоящий мужчина, он с первого, ну максимум со второго раза должен должен прочитать интуитивно, подсознательно эти знаки, то есть в угол нас на предмет. В угол, на нос, нежно-нежно-нежно, на предмет, немножечко опустив голову и, может быть, тонно подняв бровь, на предмет. Ну, а если хлопец, который нам интересно идет на улице, или в нам на встрече, есть другой эффективный прием. При приближении его к нам, мы кидаем на него быстрый мимолетный взгляд. Потом отводим глаза в сторону и тут же снова обращаем их к нашему избраннику, выражая в лице некое удивление как будто мы увидели в ньому что то, що нас взволновало, що нас заинтересовало. И і он потім мучається і думає, що же це було. Але познайомитися мало важливо втримати інтерес при першому побаченні. Найтиповіша помилка, яка каже тренер Марина, мала жінок. Замість слухати чоловіка вони розповідають про себе. В обоєнках парах розговорювали час часто більше, ніж мужчина. Мужіни чаще слушають первая девушка слушает потому что чувствовать, что её слушают с удовольствием. Там девушка активна, потому что ей нужно звать интерес, которого пока ещё она ну, не, не видно. Але часто дівчата, що сидять на побаченнях, як школярки на іспиті або навпаки фокусі, не демонструють своєї зацікавленості в партнерах. Таке побачення ризикує стати останім. Девушке стоит развернуться к нему лицом, быть более внимательным собеседником, не отворачиваться в строго противоположную сторону, убрать ручку из-под лица, потому что это признак легкой скуки и чаще ему улыбаться. А эта поведенка девчины почти взерцевая. Она умело кокетует и умеет держать внимание. Посмотрите, как парни интересно ее рассматривают. Он не может оторвать от нее глаз. Потому что она умеет даже повернуться к нему спиной настолько интересно, что это не выглядит для него обидно. Она играется. Вона грається глазами, лицом, мімікою. вона грає руками. У неї навіть позиція руки перед собою не закрита, а скоріше така, а ну ка. А цю пару можна і зараз назвати закоханою. Попри свій поважний вік, їм і досі цікаво разом. У них спільні хобі, велика повага і любов. Катерина з Володимиром познайомилася в далеких 50-х, коли працювала агітатором на виборах. Він вначалі не понравилася. Чесно, скажи. Він танцювати не умів. Тепер подружжя Кушнірі. Разом вже 60 років, і на власному прикладі доводять вміння знайомитися, а головне зберігати теплі стосунки, інтерес одне до одного, взаємоповагу та любов. Ось головний секрет щасливих пар. Приймай друг друга, уступай друг другу. Тетяна Мельниченко, Олег Казикін, Сергій Тищенко Підсумки тижня.